Хочу вас ознайомити із своїм виноградом, який я намагаюся вирощувати. Я отримала чубучки від свого знайомого колекціонера, який проживає в Дніпропетровській області. Потрапивши до нього і побачивши грони краси, мені також цього захотілося, щоб у мене було те саме. Ну і куми мої також займаються виноградом, є у них декілька кустиків, вони займаються дуже добросовісно і також їх результат радує, ну і мене також порадував. Тому я вирішила все-таки спробувати також. Е, ну, е, ясна річ, так, що можна купити виноград, і декілька кустиків я купила, але це якийсь виноград дуже такий, скажімо, модний, і мене угостили лозами. Е, ну і я спробувала виростити. Е, значить, дивіться, ось у мене є чубушочок, ось один, так, чубук. Він має три почечки, тобто всі чубучки я поділила по три почечки. Верхню частинку я закапала воском від свічечки. Нижню частину я зробила надсічки канцелярським ножем. Якщо чесно, не знаю, для чого це зроблено. Можливо, для того, щоб волога краще проходила, можливо, для того, щоб формувались там корінчики в цих просічечках, не знаю. Адже надивилася ж Ютубу, блогерів різноманітних, які розповідають про е, те, як укорінювати виноград, як його взагалі розводити з чубучків. Ну ось і спробувала це зробити. Ось бачите, після того, як я порізала на чубучки, поставила в баночки, і сказано було також, що треба наливати не більше сантиметра води, ну і слідкувати за тим, щоб водичка завжди була. Що я й зробила? Десь мій виноград був, ну це був десь а, листопад місяць, ось грудень, січень, лютий. А, ну, в лютому вже почало дуже гарно рости, е, гілочки рости почали. Е, Цей виноград, ось ви бачите, де вже великі гілочки, я навіть вже попасинкувала, бо він мені виконав вже і гронки. Е, Тому я ось так з ним поработала трошечки. Ну і давай же ж дивитися далі YouTube, що ж робити. Листячко росте, А е, корінчиків то немає. Е, значить, знайшла такий, е, таку пораду: на одну літру води додати одну чайну ложечку меду, що я і зробила. Е, додала до водички до своєї, і, ви знаєте, результат пішов. Але ось ті е, ще чубучки, які залишились в баночці, там тільки починають формуватись корінчики, а ті, які я вже посадила в стаканчиках, вони вже сформували досить гарну е, корневу систему, і тому ось я їх вже і висадила. Тобто ось така предісторія. Ну, як далі будемо з ними, що далі будемо робити, ну, далі вже будемо бачити. Коли вже буде тепленько, десь віднесу їх в гарне місце, де вони будуть далі розвиватися. Ще, значить, дивилася про те, що сказали, що була ось дві гілочки формувати у першого, значить, у чубучка, що була лише, лише були дві такі повноцінні гілочки. Одні казали блогери, що одна повноцінна гілочка. Ну, як то знаєте, ну, я ж оставила три почки, одна почка пішла вниз, а дві то почечки вони ж прийнялися, як то вже жалко обривати е, і залишати одну почечку, то я вирішила, нехай вже буде дві. Ось тут, наприклад, у мене, бачите, почала розвиватись тільки одна почечка. Е, тут у мене розвивається, ну, наче дві почечки. Ось якщо ми побачимо так, трошки сонечко, можливо, якість буде не дуже, але ось, бачите, да, ось тут одна почечка, а ця почечка чогось, ну, не знаю, не захотіла, навірно, розвиватися. Видно вам чи ні, вона така сухенька, да, і вона така, ну, можливо, ще буде. Я, знаєте, дуже не чіпаю їх. Ось вони отак у мене будуть рости. Поки що на південному е, підвіконні будуть, е, там, де сонечко їм завжди. У нас вже сьогодні друге березня дві тисячі двадцять третього року. В Запоріжжі, бачите, така безвітряна, без, безвітряна і безхмарна, бачите, погода. Сьогодні прям сонечко припікає добре через віконечко, вже пішов би і город волочити, але, але ще дуже, дуже рано. Ну, в общем-то, отак. Значить, спробувала я з вином. Отже, ось це мій виноград, який вже дав невеличкі корінчики, і ми можемо вже висаджувати до стаканчиків. Значить, перш ніж отримати ось такі корінчики, я додавала на літр води одну чайну ложечку меду, заливала ось такою, дивіться, невеликою кількістю водички, один сантиметр буквально, і, значить, вони дають корінчики. Попередньо замочила в одному літрі води, замочила ті пагінці, які я буду садити, ось в такому корнівіні універсальному укорінювачі.
Так, розвела один грам на один літр водички розвела. Далі підготувала стаканчики. Значить, стаканчики пронумерувала, бо баночки в мене також вони, ось я взяла перший, да, ось пронумерований, і я їх також пронумерувала, бо, на жаль, самих назв сортів я не знаю. На низ, на саме я поклала дренаж керамзитний, так, для того, щоб відбувалося повітря і не застоювалася водичка. Так, потім взяла звичайний універсальний ґрунт і додала до нього біогумус. Значить, десь на п'ять, тут сім літрів, ну я використала п'ять літрів, я додала два літри біогумуса. І ось таким чином зробила земельку і зараз посаджу свої пагінці з корінечком і потім полью, знову ж таки, оцим корнівінчиком можна знову полити, написано в інструкції, і поставлю їх на сонечко, нехай вони укорінюються.